Штучний інтелект нас не знищить. Доволі оптимістична заява, погоджуюсь. Набагато простіше вірити, що шиїшка зійде з розуму і влаштує нам Перл-Харбор. Але знаєте, що я скажу? Нафіг цей песимізм, давайте спробуємо зарядитись позитивчиком. Тому вітаю вас в нашій симуляції, на зв'язку Реворкіт. Сьогодні про утопічний світ, який нам має подарувати наш сердешний дружело піонеро загальний штучний інтелект. Або, як кажуть оці от ваші англосакси, AGI. І, напевно, перше питання, яке треба задати: а як зробити бездушну істоту нашим корішем? На це питання спробував відповісти автор книжки Life 3.0 Макс Тегмарк. Цей фізик з Масачусетського технологічного вважає, що нам просто треба навчитись правильно доносити свої думки. На його думку, ризик щодо ШІ не в його злій волі чи якійсь там типу свідомості, а в неймовірній компетентності. А тому наш, так би мовити, main quest не в тому, аби приборкати злого робота. Він в тому, аби переконатись, що його надлюдські можливості слугують нашим інтересам і не суперечать їм. Взагалі існує термін «дружній ШІ», і його придумав ще піонер сфери АІ безпеки Еліезер Юдковський. От тільки як зробити ШІ дружнім не на словах, а на практиці? Типу, це ж задачка з області навчити мураху розуміти думки жирафи. Може, серед вас є люди, які таким займались успішно? Напишіть в коментарях, це цікаво. Ми ще повернемось до цього питання, але перед тим я хочу звернути вашу увагу на загальну концепцію життя по версії Макса Тегмарка. В своїй книженці він розділяє життя на три ключових етапи. Перший – це біологічний етап, ну знаєте, всякі там перші форми життя на планеті. У бактерій знання та фізичні властивості жорстко закодовані в їх ДНК. І лише процесом тягомотної еволюції вони змінювались. Наступний же етап – це наш, людський. Якщо казати за тіло, тобто за апаратне забезпечення мовою компів, то тіло в нас капець як обмежене еволюцією. В цьому плані від бактерій ми мало чим відрізняємось, але все-таки ми маємо змогу переписувати своє програмне забезпечення, подивитись ролик на Ютубі, як будують хмарочоси, і зробити свій шалашик.
Який кайф!
Створити нову мову, технології та цілу культуру. Ви ж, якщо дізнаєтесь, що у вас алергія на арахіс, то, напевно, просто перестанете його хавати, правда?
А бактерія би на вашому місці тупо чекала десятиліттями, поки еволюція випрацює в неї імунітет. Ну і нарешті третій етап, так зване життя 3.0. Це технологічний етап, фіналочка, найамбітніший апгрейд життя. Тобто інтелект не лише може апгрейдити своє ПО, але й покращувати себе фізично. Знати на пам'ять всю Вікіпедію, не потребувати повітря і, зрештою, колонізувати цілі галактики. От коли штучне життя так зможе, от саме це і буде моментом, на думку Тегмарка, коли народиться AGI, тобто загальний штучний інтелект. Якщо ж казати про сьогоднішній день, то ми десь на етапі життя 2.1. Все ж трошки, але своє тіло ми змінювати можемо: зубні імпланти, протези чи кардіостимулятори. До речі, це важливий моментик. Справа в тім, що питання контролю ШІ не з'явилось на рівному місці. Воно є логічним продовженням нашої власної еволюції та зростаючої залежності від технологій. По суті, як тільки людина зробила з палки й каменя сокиру, шляху назад вже не було.
Це з нього стирчало ще у селищі.
Тепер центр сили зміщується від людей до нової форми інтелекту, щось типу того, як бактерії створили нас, приматів. І це одна з небагатьох найважливіших подій в історії, яка, можливо, станеться ще при наших з вами життях. Про майбутнє, звісно, можна думати все, що хочеш. В попередньому ролику ось цьому я наводив три стрьомних сценарії розвитку ШІ. Але так як вам було ніби цікаво, зараз давайте глянемо, що ж там з позитивчиком. По суті, що, єдина наша проблема, що якщо ШІ буде інтерпретувати наші хотілки зовсім не так, як нам би хотілось. Вже класичним можна вважати так званий максимізатор скріпок, пам'ятаєте? Якщо ні, то ось відосик. Але коротко уявіть надкомпетентний ШІ, чия єдина мета виробляти довбані скріпки чи іншу рандомну фігню, неважливо. Очевидно, в нього немає злих намірів, але його інтелект та необхідність в оптимізації змушують його вирішити, що для створення максимум цієї фігні йому треба юзнути всю матерію на землі, включно з нашими тілами. Якби у нас комунікація була би кращою, то цього б, очевидно, не сталося. Тож як нам не допустити такого абсурдного кінця світу і зробити все-таки ШІ майбутнього дружнім? Ну, перше, що приходить в голову, це контроль можливостей. Обмежуємо ШІ шифруванням, апаратним обмеженням або закриваємо його в герметичному просторі, щоб він не міг наробити багато шкоди, якщо що. І якщо ж ви не хочете бути тим лиходієм з фільмів, який все контролює, то можемо спробувати заохочувати ШІ до бажаної поведінки. Щось типу виховання дитини.
А ти хитрий. Дуже хитрий.
Я за тобою стежу.
Але і це все, ну, таке собі насправді доволі ненадійно. Тому в мене є ще один варіант, більш складний, але, напевно, найбільш ефективний з переліченого. Нам треба узгодити наші цінності. Зробити, коротше, так, аби потенційний AGI чи суперінтелект, називайте в цілому як хочете, зрозумів всі нюанси людей та весь контекст, який часто є суперечливим.
Nope, we're gonna split up and do some bad stuff just to prove your theory wrong.
Цей таск значно важче, ніж просто вчити ШІ розпізнавати, де на картинці собака, а де кіт. ШІ має зрозуміти, чому люди роблять те, що вони роблять, та знову ж таки, саме тут є трабли. Навіть якщо ми створимо найдружніший в світі суперінтелект, то все одно з часом він може відкинути первинний набір цінностей, бо вважатиме їх застарілими і неактуальними. Але чому? Ну, AGI для досягнення своїх кінцевих цілей, скоріш за все, розвине проміжні, як от самозбереження, утримання ресурсів та самовдосконалення. Ці підцілі можуть на easy суперечити тим, що ми зашиємо в нього на початку. І зараз ви, напевно, думаєте, про що ми взагалі говоримо, а як же утопія, де позитивчик в цьому пеклі? І я згоден, трохи знову понесло не туди. Але розумієте, ШІ – це така тема, де навіть утопія несе свої ризики, бо навіть в позитивному майбутньому ми все одно ті самі мурахи, які вгадують думки жирафи. Та все ж давайте розглянемо потенційно добрі сценарії нашого майбутнього. Перший сценарій назвемо «Поневолене божество». Ми створюємо найрозумніший ШІ, який повністю під нашою владою. Він створює технології та багатства по нашому наказу, вирішує всі наші проблеми, і при цьому ми зберігаємо над ним повний і безжалісний контроль. Якщо відкинути всі можливі ризики, то це подарує нам рай, де Бог не випробовує і не наказує нас, а підкоряється і повинується. Але, звісно, тоді нам треба змиритись з тим, що ми є егоїстичним злом, яке використовує іншу форму інтелекту для своєї вигоди. Мені таке, не дуже підходить, сподіваюсь, вам теж. Тому другий сценарій нехай носить назву «Бог банкету». Просто уявімо, що ми знайшли спосіб вбудувати наші цінності в суперінтелект, і він їх не переписує, бо не бачить в цьому сенсу. ШІ, цінності якого повністю збігаються з нашими, бере на себе управління світом. Він усуває конфлікти та бідність. Ну а наша роль, по суті, зводиться до того, щоб банкетувати у світі, де всі потреби задоволені. Та в цьому сценарії все одно є цікавий і небезпечний парадокс. Ну, без цього нікуди, вибачте.
Подумайте, що краще ми навчимо ШІ відрізняти добре від поганого, то легше буде умовному Івану переналаштувати AGI на протилежні цінності. Люди є різні, завжди знайдеться хтось, кому захочеться бути рівніше за інших. Парадокс у тому, що щоб знати, що є добрим, ШІ мусить розуміти і погане. Це дві сторони однієї медалі, так би мовити. Технічно це виглядає як зміна внутрішнього стану моделі через вектори управління. Якщо ШІ добре розрізняє добро і зло, то цей Іван може вбудувати новий вектор і змінити поведінку моделі. У результаті навіть нейтральна відповідь може стати упередженою і небезпечною.
Я вас, суки красиві, помию всіх.
Коротше кажучи, проблема не лише в тому, що ШІ з часом може сам змінити наші установки, а й у тому, що він, на жаль, може бути використаний як зброя.
Oh my God!
Так, ну і третій сценарій під назвою «Сторож». Мені він видається найбільш універсальним і, можливо, його можна використовувати в зв'язці з іншими сценаріями. Тобто, дивіться, ми створюємо ШІ лише для однієї чіткої мети – запобігти появі конкуруючого недружнього ШІ, що може загрожувати людству. Цей ШІ мінімально втручається в людські справи і, по суті, виконує роль такого собі фаєрвола. Якщо ви грали в Кіберпанк 2077, то спроєктуйте це на Чорномур і диких ШІ, воно чимось схоже, як на мене. Звісно, технологічний прогрес може бути навмисно сповільнений заради безпеки, але суть в тому, що поки один AGI щось будує, інший має одну єдину задачу – контролювати свого побратима. Тобто не людина з її примітивним мозком намагається в випадку чого тиснути рубильник AGI, а саме AGI слідкує за іншим AGI. В цілому це може спрацювати. Єдине, щоб умовний суперінтелект-бунтар не переналаштував цього сторожа на свій бік. Maybe тоді давайте сторож сторожа, який сторожить іншого сторожа, ну а чому би ні? Але як би там не було, це буде світ, в якому люди реально стають одночасно дуже вразливими, але, напевно, і доволі щасливими. Головне, аби AGI також хотів, аби у світі існували щасливі люди. Звісно, оця от штука з наданням ШІ людських цінностей може спрацювати в зворотній бік. Справа в тому, що є альтернативна думка, типу більш консервативне бачення конекту людей і ШІ. Згідно з цією іншою думкою, людські цінності не повинні сходитись, оскільки конфлікт і суперечності – це не вада, а життєво важлива складова здорового суспільства. Тобто ШІ не має робити зі світу єдину утопію без воєн і негативу.
Натомість його задача в тому, аби допомагати громадськості вирішувати суперечки та підтримувати існуючі закони. Типу, направляти конфлікт, а не намагатись його усунути. І щось мені це нагадує, звісно, не буду казати що. Цей підхід взагалі інший у порівнянні з ідеями Еліезера Юдковського чи того ж самого Ніка Бострома, в яких ідеальний світ – це злиття людських цінностей з AGI. Тож, як бачите, навіть серед потенційних утопій є різне бачення того, як це має виглядати. Але поки всі ці науковці і філософи сперечаються, є реальні організації, які вже сьогодні працюють над практичним рішенням проблеми. Ці чуваки і чувіхи переносять розмови з філософської та далекої площини у реальний світ. Вони розробляють техніки, фреймворки та політичні ініціативи, щоб наблизити так всім необхідну утопію. Першою приведу одну з найвпливовіших організацій Future of Life Institute. До речі, її співзасновником є той самий Макс Тегмарк, книга якого стала частиною цього відео. Цю організацію ви можете знати, наприклад, по відносно нещодавному відкритому листу з закликом шестимісячної паузи в розвитку ШІ, що перевершує потужності GPT-4. Ну, той самий лист, який в 23-му підписали також Ілона Масківна, Стів Возняк та інші. Тегмарк також активно займається технічною стороною питання. Він разом з колегами з MIT хоче розібратись, як працює чорна скринька нейронної мережі. Тобто зрозуміти внутрішню логіку ШІ для гарантування його безпеки. Так, якщо ви раптом не знали, то люди, які розробляють нейромережі, не мають чіткого розуміння логіки прийняття рішень у ШІ. От так буває в цьому світі. І в цьому, до речі, є проблемка, яку саме й хочуть розв'язати такі люди, як Макс Тегмарк. Також не варто забувати про Center for AI Safety. Чувачки працюють над концептуальними і технічними дослідженнями щодо великомасштабних ризиків. Суть їхньої роботи в аналізі стратегій, які держави можуть застосувати для навігації в світі суперінтелекту. Також ця контора займається розробкою дорожньої мапи безпеки машинного навчання. Ну, щоб були хоча б трохи зрозумілі рамки, куди це все діло має рухатись. Ну і також існує МЕЦ, яка по суті є кузнею кадрів для сфери AI-безпеки. Вони готують нові покоління спеців, які потім доєднуються до провідних дослідницьких центрів, типу як OpenAI, Google DeepMind та групи того ж Тегмарка в MIT.
В підсумку, як ви бачите, наше майбутнє наразі не визначене. Воно залежить у багатьох аспектах від нашого вибору, який ми робимо зараз. А найсерйозніша загроза ШІ полягає не в його злості, а в його байдужості до нас. Якщо ми не знайдемо способу узгодити наші з ним цілі, може бути біда бідоська, але якщо нам все ж таки це вдасться, існує шанс, що наше майбутнє все ж буде світлим. Але питання дружнього ШІ – це не просто технічне завдання, а багатогранна, філософська, політична та соціальна дилема. Вона зачіпає питання безробіття, війни, природи свідомості та сенсу нашого, блін, існування. Тому, напевно, я не буду голослівним, якщо скажу, що це найважливіша розмова нашого часу. Просто задумайтесь, що рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначать, чи зможе життя поширитись у всесвіт та процвітати мільярди або трильйони років, або ж зникне назавжди. Дякую, що дивились. Черканіть по-братськи в коментах, що думаєте з приводу всього цього. І якщо відос вам хоч трохи сподобався, не пожалійте свій лайк. Симуляція завершується. Дякую, що були тут. Залітайте знову, наприклад, в один з цих відосів. Бережіть себе і бувайте!